Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні хочу поговорити про цікаве питання. Значить, багато квадроциклів використовують в якості повітряних фільтрів поролон. Зачасту оригінальні фільтри або коштують космічних грошей, деякі люди не можуть собі їх дозволити, або їх нема в наявності, в країні триває війна і так далі. Е, ну і наш народ, наш брат шукає спосіб якось здешевити собі спосіб обслуговування його квадроцикла. Так от, сьогодні хочу розказати вам про те, як підібрати поролон для використання в повітряних фільтрах квадроциклів. Я розкажу свій спосіб і чим керувався я, коли підбирав поролон. Поїхали. Так, сьогодні у нас е, Linhai чотириста. От, е, значить, ну і будемо говорити на його прикладі. Значить, стандартний фільтр у нього отакий, паперовий, гофрований папір. В принципі, непоганий фільтр, але його не вистачає. В ідеалі, багато хто з вас знає, а хто не знає, в ідеалі використовувати поролонові фільтри. Топові квадроцикли, Yamaha, Kawasaki, бі ар пі використовують саме поролон. Сам по собі поролон як фільтрувальний елемент не дуже, але в парі з маслом спеціальним поролон – це топчик. Значить, поролон, грубо кажучи, має отаку структуру. Отаку структуру, це, ну, збільшена ячейка. І якщо використовувати поролон сам по собі як фільтрувальний елемент, то пісок, бруд, пил і вода через оці ячеєчки рано чи пізно пролетять і потраплять в двигун. Тому сам по собі поролон – це фігня. Його треба тільки використовувати в парі з маслом спеціальним для повітряних фільтрів. Бачите, Air Filter Oil. Різних виробників воно є. Рекомендую користуватися брендовою якісною продукцією для того, щоб максимально захистити ваш двигун від бруду і пилу. Значить, ну, е, по-перше, значить, Linhai триста, Linhai чотириста, Linhai п'ятсот. Значить, е, сюди потрібен поролон для того, щоб зробити тюнінг. Тюнінг оцього повітряного фільтра, допрацювати і додатково, як додатковий елемент фільтрації, встановити сюди поролоновий елемент. Значить, е, цей спосіб підійде також для інших квадроциклів, для п'ятисоток, для п'ятсот п'ятдесятих, п'ятсот шістдесят п'ятих, для квадроциклів сі еф Moto, для квадроциклів з меншою кубатурою, це там Linhai, сто п'ятдесяточки, двохсоточки, сто вісімдесяті квадрики і так далі. Це лонсіни, це мікілони і так далі. Всюди, де потрібно допрацювати або замінити поролоновий елемент. Значить, як же підібрати поролон? Ну, основне, з чого я почну, то це Поролон, так скажімо, ділиться на той, який підходить для використання в нашому випадку, і той, який не підходить. Як же відрізнити той, що підходить, і той, що не підходить? Значить, не підходить, той, що не підходить, грубо кажучи, це поролон, який використовується, ну, там, для меблів, для диванів, там, для утеплення і так далі. Це той поролон, який ви можете купити в Епіцентрі, в будь-якому будівельному маркеті. Коштує такий поролон абсолютно недорого. Той, цей поролон зачасту, ну, такого жовтуватого кольору, біло-жовтого. От. І не підходить він нам через те, в першу чергу, що, е, що оці його ячейки, якщо ми бачимо тут наскрізь, якщо ми бачимо, що кожна ячейка відкрита, то там оці ячеєчки, вони являють собою бульбашки, які повністю закриті. Тобто через той поролон повітря майже не проходить. От. Візуально, якщо його взяти і подивитись, то по лінії зрізу, начебто він там буде дуже схожий. Але якщо приділити увагу, значить, деталям, блін, щось не фокусується камера. Коротше кажучи, але якщо приділити увагу деталям, то е, буде чітко видно, що меблевий поролон, він з закритою ячейкою, там бульбашки. І більшість цих бульбашок закриті, тому пропускна способність такого фільтра дуже мала, і вони, ці поролони, не підходять. Значить, що ж потрібно нам? Значить, е, взагалі цей термін, або як сказати, як правильно ця штука називається, е, як називається цей е, поролон, це пінополіуретан. Але він е, перероблений, перероблений другий раз, перепрацьований. Е, є такий термін, як ретикульований пінополіуретан. Значить, ретикульований і другий раз перероблений означає, що в нього всі ячейки відкриті. Ну ось, е, сама велика пористість, яка в мене є для прикладу, як ви бачите, у нього всі ячеєчки відкриті. Ось у мене є, е, значить, з більшою пористістю. Хочете, там ставте на паузу. Дивіться, тут немає жодної капсули, жодного шарика, жодної бульбашки, тобто всі ячейки у нього закриті. Ось іще більша пористість. Бачите, ставте на паузу, дивіться, ви не знайдете жодної бульбашки, у нього всі ячейки відкриті. От. Ось іще більша пористість, він уже не прозорий, але якщо придивитись, то тут видні суцільні лабіринтики. От. І ячейки відкриті. Так от, друзяки, для використання в повітряних фільтрах нам потрібен саме ретикульований пінополіуретан або ретикульований поролон. От. Все інше не годиться. Я зустрічав непоодинокі випадки, коли люди тулять в повітряний фільтр меблевий поролон, Меблевий поролон засовують. І потім кажуть, блін, щось квадроцикл не їде, блін, щось велика витрата пального, блін, щось квадроцикл димить, блін, щось часто свічку засирає, щось квадроцикл не тяне, ну і так далі. Тобто через те, що ви перекриваєте доступ кисню, збільшується витрата пального, невідповідна паливна суміш. Ну, коротше, це приводить до серйозних наслідків, там навіть до псування двигуна. Перегрів Г Б Ц, прогорають клапана, надмірне навантаження на поршневу, погана тяга. Все це через ну, неграмотний підхід. Так, розказую тепер, як же під, підібрати цю штуку. Значить, ну, як ви вже побачили зразки, значить, е, ви зрозуміли, що цей пінополіуретан ретикульований, він існує різний. По-перше, є таке поняття, як щільність, значить, яке вимірюється в одиницях ваги на одиниці об'єму. Тобто щільність вимірюється там в кілограмах на метр кубічний. Тобто, якщо взяти там метр на метр на метр, кубічний метр, то е, у кожного виду буде своя щільність. Там у когось сто кілограмів на метр кубічний, у когось там буде шістдесят кілограмів в кубічному метрі, у когось там тридцять кілограмів в кубічному метрі. Тобто вони відрізняються в першу чергу по щільності. От. Ну і що не менш важливо для нас, це пористість. Тобто вони відрізняються по пористості. У когось пор більше, чи пори більші, у когось, значить, пори менші. От. Е, і тут е, пряма залежність. Значить, чим е, більша плотність, тобто чим більша вага оця, е, у відношенні до об'єму, тим менша, відповідно, пористість. Тобто, якщо взяти кубічний метр е, отакого пінополіуретану, то ясна річ, що через те, що тут суцільне повітря, то вага в нього буде невелика в, в кубічному метрі. Ну і якщо взяти отакий пінополіуретан, то зрозуміло, що в кубічному метрі у нього буде більша вага. Ну, плюс-мінус, сподіваюсь, що вам зрозуміло. Е, значить, ну, найбільш розповсюджені показники, нас в першу чергу пористість цікавить. Е, значить, найбільш розповсюджені показники пористості, вони починаються з десяти, там десять, п'ятнадцять, там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, вісімдесят. Значить, е- як вибрати саме той, який нам потрібен? Як вибрати той, який буде пропускати саме необхідну кількість повітря для двигуна, щоб він не обмежував доступ повітря, і в той же час, щоб ця пористість, е, оця структура була здатна затримувати на собі пил і бруд. Як вибрати? Ну, перш за все, ми можемо порівняти, взяти декілька зразків, наприклад, якщо у вас є можливість, замовити в інтернеті, значить, і ви можете порівняти ці зразки з оригінальним фільтром. Ось у мене оригінальний фільтрувальний поролон, є у мене отакий, є ось червоний, написано універсальний повітряний фільтр. Значить, і ми можемо порівняти. І плюс-мінус ми можемо орієнтуватись візуально, тобто підібрати візуально. Але я поступив трошки інакше. Значить, кожен з вас буде підбирати поролон для свого двигуна, для двигуна свого квадроцикла. Кожен з вас знає, який у вас об'єм. Кожен із вас розуміє, що у вас там двигун двохтактний, можливо, у когось там спортивний квадроцикл, а може чотирьохтактний. Кожен із вас, знаючи об'єм двигуна, знаючи кількість тактів, кожен із вас може порахувати відповідно там до середньої кількості обертів. Ну, наприклад, візьмемо там, що в середньому там двигун ваш працює на обертах там п'ять тисяч обертів за хвилину. Тобто візьмемо якісь середні оберти і на цих обертах ми порахуємо витрату повітря. Значить, але витрату повітря нам потрібно ще прив'язувати до, е, до щільності, значить, до пористості і до показника, який вказаний в технічних даних кожного, е, кожного виду цього пінополіуретану. Значить, е, ясна річ, що чим більша пористість, значить, тим більше повітря, значить, здатен пропустити за одиницю часу, значить, оцей зразок. Ну і відповідно в цьому випадку, наприклад, да, максимальна густота, відповідно, за одиницю часу, там при певних обертах е- ваш двигун здатен прокачати зовсім іншу кількість повітря. Тому, е- підбираючи поролон, вам потрібно буде відкрити технічні характеристики кожного пінополіуретану, взяти показники його пропускної способності і е, порівняти з тим, що у вас вийде. Ну, наприклад, оцей там здатен пропустити там п'ять тисяч літрів там за одну хвилину. Е, там на, виходячи з площі, там, наприклад, десять, ну, сто квадратних сантиметрів. сто квадратних сантиметрів – це десять на десять. Ми е, маємо взяти в розрахунок, значить, площу фільтра. Значить, ну, поміряти площу фільтра, я думаю, для кожного з вас не складно. Значить, е- і виходячи з площі фільтра, провести всі оці розрахунки. Тобто ми маємо підібрати пінополіуретан той, який, виходячи з площі, буде здатен пропустити повітря скільки, скільки потрібно об'єму вашого двигуна на, ну, середньостатистичних робочих обертах і зробити невеличкий запас. Значить, я оце все врахував, порахував це все там для базових квадроциклів, там, тими, якими я займаюсь, сто п'ятдесяточки, двохсоточки. Я перерахував це на трьохсотки, чотирьохсотки Linhai, і я перерахував це все на там п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот шістдесят п'ять Linhai. Плюс-мінус цифра у мене зійшлася. Тож е- я <clears throat> е- зупинився на пінополіуретані, значить, з от такою щільністю. Щільність е, виміряється, тобто пористість, пористість, вибачте. Пористість е, визначається в пі пі ай. пі пі ай сорок п'ять. От саме сорок п'ятий пінополіуретан для нас, ну і при моїх розрахунках він підходить е, оптимально. Чисто теоретично е, в мене вийшли такі результати. Значить, далі я беру цей пінополіуретан і вже ставлю на ті квадроцикли, які я продаю, збираю, які обслуговую експериментально. І будемо дивитись, як воно буде працювати. От така, друзяки, для вас інформація. Значить, е, ну, чи реклама, чи ні. Ось ось сайт аудіосила точка ком. Компанія знаходиться в Вінниці, толкові хлопці допомогли мені частково розібратись з цим питанням, надіслали мені зразки різні, як ви бачите, у мене тут є чотири зразки для порівняння. От, е- кому потрібна буде така штука, можете звертатись до них або гуглити в інтернеті. Але, ну, дуже, дуже і дуже, дуже толкові хлопці. Значить, е- питань з приводу того, як же підібрати е, той чи інший поролон, як розрахувати там необхідну щільність, пористість, там, яка має бути пропускна здатність, в залежності від площі, там, товщини. Тобто пропускна здатність, вона залежить від багатьох факторів, скільки ваш фільтр зможе пропускати повітря. В інтернеті я знайти не зміг. Це мій спосіб розрахунку. І в інтернеті я не знайшов жодного способу, де б описали все ж таки, як підібрати поролон для повітряного фільтра. Тож, е, е, я думаю, що інформація ця буде вам однозначно корисна. Значить, ну, єдиний недолік, дивіться, е, мінімальна кількість поролону, яку <laughs> відрізають, це метр квадратний. Ну, я займаюсь квадроциклами, да? Ну, мені, в принципі, метр купити нормально, там майже дві тисячі гривень. Отаке одіяло.
Такий плед. От, звісно, що вам додому там купити отаке одіяло, воно не потрібно там за дві тисячі гривень, але вам його вистачить дуже надовго, можливо, є сенс. Ну, або може хто, хто хоче, я оці штуки буду продавати. Звісно, не за дешево, бо я на це витратив дуже багато часу, дуже багато е, сидів в інтернеті, дуже багато думав, як же його порахувати, як же з'ясувати саме те, що нам потрібно, і саме те, що буде відповідати нашим задачам. І пропускати повітря дуже важливо, і в той же час затримувати бруд. От, тому, може, кому буде треба, то запитуйте. Долучайтесь в телеграмчик мій, я створив недавно телеграм-чат, називається «Квадрогараж Україна». І ссылочка на телеграм буде додатково в описі до цього відео, тому або шукайте через пошук, заходьте в телеграм і пишіть «Квадрогараж Україна», або переходьте через посилання, яке буде під цим відео, і в телеграмі запитуйте про додатковий поролоновий фільтр. Значить, я допоможу вам з цією штукою. Штука крута, по суті, її можна виготовити один раз і далі користуватися нею дуже довго. Значить, обробили її маслом, покаталися. Значить, ну, ясна річ, що вона забилася брудом, пилом, ви її зняли. Є або спеціальні промивки, або керосинчиком, солярочкою, мильною водою помили, висушили і поставили назад. Все. Прелість цієї штуки в тому, що вона багаторазова. Багаторазова. І е, вона здатна довго, дуже довго захищати ваш двигун, значить, е, від надмірного бруду і пилу, який, ну, неізбіжно, як би вам того не хотілося, він присутній під час експлуатації квадроцикла. Ви ж не їздите по дорогах, по асфальтованих, ви їздите там, де пил, бруд, пісок, річка, поле, озеро, болото. От, тому, е, друзяки, сподіваюсь, що вам було цікаво і корисно. Значить, е, отут на цьому ж сайті, на цьому ж сайті ви знайдете інформацію з приводу пропускних способностей і там інших характеристик тих чи інших пінополіуретанів. Можливо, вам буде цікаво порахувати там для свого квадроцикла оці цифри, якої же щільності вам треба вибрати, виходячи там із товщини, пористості там і так далі. От, ну, тут ось напис-, написані основні показники, там клас очищення повітря, там пористість, товщина, е, от, ну і щільність. От, але там пропускної способності таких більш е, тонких уже характеристик е, немає на цій етикетці. Тому, якщо вам цікаво, можете сходити до них на сайт, значить, і подивитись. Ну, якщо вам щось потрібно буде, можете замовити. Не реклама, а реально хлопці. Я багато компаній в Україні обдзвонив, багато. Ніхто не міг допомогти, ніхто не міг пояснити нічого. Ці згодились відправити зразки, запропонували. Ну, просто І приємні люди, і толкові, і клієнтоорієнтовані, тому е, отака історія. Так, ну я замовив товщину десять міліметрів. В принципі, у мене стандартні е, фільтри були двадцятиміліметрові. двадцять міліметрів я використовував в основному для квадроциклів Linhai, M сто п'ятдесят, Z сто вісімдесят і для квадроциклів Rato. Там у них двадцятиміліметровий фільтр. І цей же поролон я використовував для допрацювання фільтрів на трьохсотках і чотирьохсотках, але двадцять міліметрів забагато. Він громоздкий, виходить, він так, в натяжечку влазить в своє посадочне місце, значить, ось сюди. Тому я вирішив е, взяти трошечки тонкіший. Е, такий самий десятиміліметровий, значить, поролон використовується там на Yamaha Grizzly, на е, сі еф Moto, на п'ятсот п'ятдесятих Linhai, от, е, на Лансінах. Ну, я вирішив, що як додатковий елемент, тобто тут є основний фільтр, і як цей додатковий десять міліметрів буде достатньо, і сто відсотків це буде краще, ніж їздити тільки отак. Два фільтра вкупі, і оцей фільтр оброблений спеціальним маслом, це, блін, запорука і сто відсотків гарантія того, друзі, що е, фільтр буде працювати. Фільтр буде затримувати всю каку, весь бруд, пісок, е, болото, воду і не пропускати його в двигун. Я вже пора-, пояснював неодноразово, що пісок – це найбільший шкідник, навіть маленькі піщиночки. Багато з вас, я думаю, бачили наждачний папір. Ну ось, взяли якийсь папір, картоночку, і по суті, отут, якщо придивитися, то на цю картоночку приклеєні малесенькі піщиночки. Малесенькі піщиночки. І ви розумієте, що якщо наждачкою цією взяти і почати водити по металу, то наждачка подряпає будь-яке залізо, алюміній, пластик і так далі. І просто, блін, недопустимо потрапляння бруду, пісочку і навіть маленьких пилиночок в двигун. Саме через те, що пруд, бруд і дрібний пил навіть потрапляють в двигун, саме через це швидко зношується поршнева і втрачається компресія. Є, звісно, інші причини того, там неякісне масло, перегріви там і так далі. От, але основне для квадроцикла, для життя його двигуна, одне з основних — це фільтр повітряний. Тому беріть до уваги, сподіваюсь, інформація вам була корисною і цікавою. Е, отака от теорія. Спробуйте самі розрахувати для свого квадроцикла, що у вас плюс-мінус получиться, якої пористості пінополіуретан або ретикульований поролон вам потрібен, можете написати мені в коментарях або напишіть мені в телеграмчик, поспілкуємося, подивимося, скільки людей реально турбуються про свою техніку, дбають про неї, хочуть, щоб вона служила вірою і правдою. Хочеш більше цікавих відосиків? Переходь на головну сторінку мого YouTube каналу. Я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів. Я випробував в складних умовах прокату різні моделі квадриків. Я знаю їхні слабкі сторони, і я знаю, як зробити ці слабкі сторони сильними. Я присвятив свою діяльність тому, щоб зберегти ресурс і надійність квадроцикла. Робив я це для того, щоб задовольнити клієнтів, бо клієнти в прокаті будуть довольні тоді, коли квадрик не ламається. Власне, останні роки три-чотири в прокаті у мене це виходило. Як я цього добився? Переходьте на ютубчик, переходьте на головну сторінку мого каналу і дивіться дуже багато відео. Я пояснюю, як не зберегти підвіску, я показую, як зберегти і продовжити ресурс трансмісії, я показую, як зберегти хрестовини, я пояснюю, як зберегти шарові опори, кардани, як зберегти двигун, як зберегти і не пошкодити варіатор, як добитися того, щоб не було проблем з електрикою, бо міфів куча, що на китайських квадриках слабка проводка. Але такі міфи розповсюджують люди, у яких слабенько з головою. От, тому е, спілкуйтеся з тими людьми, у яких е, з головою порядок, і ну, є таке повір'я, знаєте, що е, потрібно вибирати своє оточення. І спілкуватися потрібно з більш успішними, грамотними людьми, відповідно, ти будеш від них накопичувати щось. Тому, е, значить, не слухайте малограмотних людей, не слухайте оці безглузді історії. Значить, е, вивчайте теорію, читайте інструкцію з експлуатації, дивіться мої відосики, грамотно обслуговуйте вашу техніку, і все у вас буде кайфово. З приводу придбання квадроциклів, як завжди, отут чи отут я залишаю посилання на свій сайт. Значить, ну і, як завжди, в описі під цим відео там будуть посилання на соцмережі мої, інстаграми, фейсбуки там і так далі. Доєднуйтесь, підписуйтесь, будемо товаришувати, слідкувати один за одним. Кому потрібна якісна підготовка для квадро... для квадроцикла, повне допрацювання його, введення в експлуатацію, нульове Т О, грамотне, грамотне допрацювання, звертайтеся, я із задоволенням це роблю. Квадрогараж – це сімейна справа, тому всі квадроцикли, які продаю я, вони продаються з любов'ю. Всі мої клієнти, всі, хто купив у мене квадроцикли, це мої друзі. Ну, до мене от притягуються такі самі позитивні люди з таким самим мисленням, як і я. Всі клієнти, з якими я спілкуюся, це все відбувається дуже легко, ну і в такій дружній обстановці. Тому, якщо ти саме такий, якщо ти розумієш, про що я кажу, якщо ти так само, як я, відносишся до своєї техніки, якщо ти хочеш, щоб вона працювала без проблем, якщо ти хочеш грамотного толкового сервісу, звертайся. Всіх обійняв, слава Україні! Сподіваюсь, що скоро русня вже догорить.